Привіт! Сьогодні я веду свій репортаж з головної події, велосипедної події у місті Хмельницький «Велодень». Завжди він проходить по всій Україні. Планували провести цей захід на тиждень раніше, але перенесли на сьогоднішній день, бо були сильні дощі. Я так розумію, що захід скасували. Вже потроху народ підтягується. Я трішки раніше приїхав. І спочатку людей було не дуже багато, а зараз вже під'їжджає народ. Тож сьогодні приймемо участь. Заїзд буде по вулицям міста, десь там маршрут має бути 9 кілометрів. Сьогодні я проїдуся, прийму участь. У минулому році я також був, але мені здається, що народу було набагато більше у минулому році. Подивимось, як буде сьогодні.
Всім учасникам вдалого велопробігу.
Ну що, розпочався велопробіг, пішла двіжуха, в принципі, народ підтягнувся. Я думаю, що буде зараз дуже цікаво проїхатись цей маршрут. Виїжджаємо зараз з парку Чекмана. В принципі, народу дуже багато. Дивлюсь, що на гравійниках, на шосерах, тут навіть шосейні команди є. Прям молодці. Молодці всі, що приїхали, це дуже чудово. Тому що велодень – це все ж таки популяризація велоспорту, здорового способу життя.
Сонце в небі, ми на старті, окуляри, рюкзаки, прокладаєм шлях по карті, через ліс уздовж ріки, степом, лісом, між полями, серце б'ється тук-тук-тук, в небі хмари, наче плями, і приємний втулки звук. Гей, летимо по Україні на гравійниках крутих, пісні гарні, солов'їні проводжають хлопців Молодих.
Ну що, колона нормально, в принципі. Зараз об'їжджаємо парк Чекмана і будемо виїжджати на вулицю Прибузьку. Супер, дуже радують такі заходи, але хотілося, щоб вони проходили набагато частіше, там, ну не один раз в рік, а два-три рази було б супер. Ну, звичайно, є там всякі різні змагання, сотки, але ось такі масові заходи, коли може приїхати кожен там з дитиною, всі, абсолютно всі, там спортсмени, не спортсмени, звичайні люди, всі, хто катається на велосипедах, ось в таких заходах приймають участь, підтримують здоровий спосіб життя, велосипедний спорт. Вон тут автомобілісти газують нам <laughs> підтримку. Да, народу підтягнулося нормально. Я, чесно кажучи, думав, що буде менше, ніж минулого року, але, в принципі, десь плюс-мінус так само. Ну, десь, може, 300-400 людей. А ще велодень – це дуже гарна нагода показати іншим учасникам дорожнього руху, що ми такі ж самі рівноправні учасники дорожнього руху, і нас ігнорувати на дорозі не варто. Особливо це стосується водіїв, які дуже люблять притискати велосипедистів до обочини. І тих автомобілістів стосується, які на трасі на швидкості люблять впритул обганяти нас. І це буває дуже некомфортно. Тому ми про себе знову нагадуємо, що ми є, нас багато. Ось і треба нас також поважати. А я вирішив по велодоріжці проїхатися, якраз підзняти. Вон ціла команда шосейна їде попереду, в голові колони. Зараз виїхали на вулицю Прибузьку, якраз вздовж велодоріжки, яка тут сама найдовша у Хмельницькому. Клас.
Ліс Карпати, річки, море, води дзеркалом блищать, де на півдні степ широкий, де на сході ранній сад. Тут ми крутимо педалі, тут ми дихаєм весну, б'ємо на двох колесах далі скрізь країну молоду. Гей, летимо по Україні на грабійниках крутих.
Пісні гарні, солов'їні проводжають хлопців молодих.
Що потихеньку рухаємося містом, вже 33 хвилини їдемо по маршруту, об'їжджаємо такі головні вулиці міста. <clears throat> Зараз їхали вздовж залізної дороги, там, не доїжджаючи до ЖД вокзалу. <clears throat> І маршрут буде назад завершуватися у парк Чекмана. Було приємно побачити своїх підписників, декілька людей мене впізнали, навіть земляка зустрів з Нової Каховки. От. Дуже багато людей на гравійниках, всіх такі велосипеді суперові. Зараз вже повертаємо. Зараз їдемо через парк Шевченка. Повертаємо. Це парк Шевченка. Теж такий невеличкий, але гарний парк. Бачите, навіть з маленькими дітьми катаються. Це дуже прикольно. Привчають вже з дитинства до велосипеда.
По стежках, де ще не були, по дорогах кожен край, на гравійниках, мов крилах, ми летимо, не спиняй.
Все, друзі, фініш. 50 хвилин їхав по маршруту. Отже, колона повертається. Прикольно, супер, чудово. Я дуже радий, що прийняв участь, побачив всіх хмельничан на велосипедах. Це було дуже класно. Да, хотілося, щоб це відбувалося набагато частіше у Хмельницькому і взагалі в кожному місті України. Я сьогодні виїхав на МТБ, якраз обкатую нові тапки, але думаю, зараз <clears throat> поїду додому, пообідаю і ще виїду на гравійнику, покатаюся на контактах перший раз за довгий час. Класно. Покатенька була супер.
У мене є тепер, зачекайте декілька хвилин, нехай наші колеги зроблять класні знімки про цей день. Давайте на відео скажемо: Велодень 2025! 3, 2, 1!
Велодень 2025!
Уху! Дякуємо кожному за цей день! А за декілька хвилин у нас відбудеться лотерея! Дякуємо вам!
Ти йдеш поруч зі мною вузькими вулицями, колеса крутяться без мети, без кінця, асфальт холодний під нашими ногами. Куди ми їдемо? Куди ми їдемо сьогодні? Куди ми їдемо? Куди ми їдемо від себе? Ла-ла-ла.
Ну що, їду додому. Класний був велодень. Тільки що ще під кінець були конкурси, там розігрували призи. Ось і мушу їхати зараз. Думаю, пообідаю і ще виїду на гравійнику, обкатаю свої контактні кросівочки. Погодка, в принципі, нормальна, ну, хоч і вітерець, але в цілому можна кататися. То ще на ронду зараз поїду. Що, друзі, всім <clears throat> дякую за перегляд. Приєднуйтесь до велоспільноти у своїх містах, якщо у вас також проходять такі заходи, завжди приймайте участь. От, і показуйте, що ми є. Все. Всіх обійняв, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, на Telegram, на Instagram, буду радий вас там бачити. До нових зустрічей і всім пока!